Привіт! Ви знову на каналі Kronas, і сьогодні ми поговоримо про затишок в українському стилі, а саме про поєднання національних орнаментів та символів з сучасними матеріалами нашого асортименту на прикладі ось такої вітальні. Починаємо зі стілажної системи у вітальні. Це Вольпато Стілі. Ось так вона виглядає вживу. Далі стільниця для стола. Це егер, декор дуб Бардоліно. На цьому інтер'єрі були використані три види опор для столу, трьохпозиційний з регулюванням GIFF Olaf, стільниці GIFF Vivaro і комоду GIFF Ancona. ЛДСП для шафи та комоду Егер дуб Бардоліно натуральний. Як ви бачите, на шафі є ручки. Це профільна ручка Virno Lines 406 чорна матова. Залишайте свої реакції та думки під постом та підписуйтесь, щоб не прогавити нові огляди інтер'єрів. А це канал Kronas. До зустрічі!